Всім вітання! Сьогодні покажемо вам нашу газонокосарку з кріслом. Це садовий трактор, який ми придбали весною для того, щоб доглядати за нашим газоном. Газон у нас посіяний в садку рік тому, садок достатньо великий, поки що посіяний газон на половину садка, але це вже достатньо велика площа і для постійного догляду потрібна якась механізація. Ми розглядали різні варіанти сучасних технологій по догляду за газоном, але зупинилися саме на садовому тракторі. Бо, наприклад, роботи-газонокосарки розраховані на більш меншу площу. Якщо площа достатньо велика, то цей робот-газонокосарка вартує достатньо багато грошей. Тому ми зупинилися на тракторі. Це трактор Husqvarna модель TC 114, і він достатньо непогано справляється з задачами по косу і підтримці в нормальному вигляді нашого газону. Також восени зараз він нам допомагає збирати і листя. Ми вже другий раз за осінь косимо і збираємо листя. Одночасно це відбувається, бо конструкція трактора така, що при покосі, коли крутяться ножі, вони наче засмоктують і листя, в тому числі у травозбірник. І при покосі виходить, що і збирається листя, яке нападало з дерев. Звичайно, садовий трактор збирає не все прям листя, але більшу половину. Головне, щоб листя було більш-менш сухе, лежало зверху, і він обов'язково його збере. В процесі використання нашого трактору, так сказати, за досвідом, ми зрозуміли, що для нашої ділянки, мабуть, краще було взяти трошки потужніший трактор. Але в цілому ця модель теж непогано справляється з усіма задачами. Ми до цього трактора вже купили додаткове обладнання. Додатково ми ще придбали граблі для вичісування сухої трави на газоні, але чогось наші продавці ці граблі називають для вичісування моху, хоча вони прекрасно вичісують саме суху траву. Також у нас є вже оприскувач на 100 літрів, який теж можна під'єднувати до трактора і не носити на собі ці рюкзаки по 16 літрів. А також у нас ще є одна приспособа, яка теж допомагає збирати листя, називається свіпер. І далі ми вам її якраз і збираємося показати. Ми цей свіпер придбали для того, щоб після вичісування трави граблями можна було зібрати суху траву, бо він дуже гарно саме вичісує траву. Але ним можна також збирати і листя. І от зараз, після того, як ми покосили і заодно зібрали наше листя нашим трактором, ми ще додатково пройдемося свіпером для того, щоб ще краще зібрати листя. І покажемо вам, скільки ми назбирали цього листя у нашому садку після того, як покосили і зібрали листя трактором. Свіпер – це досить популярна річ, як ми зрозуміли, в Європі і в Америці, бо ми побачили його на англомовному Ютубі, і там достатньо багато відгуків користувачів цих свіперів. У нас, на жаль, це не досить популярна річ, і також обмежена кількість пропозицій на нашому ринку. Їх буквально було 3, коли ми вибирали. Вибрали ми найдешевший, брали ми його саме для того, щоб вичісувати траву, але ми бачили моделі і для більш серйозного сміття. Отже, ми майже зібрали все листя в нашому садку, і ви можете бачити, скільки листя ми не збирали. В принципі, достатньо багато листя зібрано, і зараз ми поїдемо його вигружати. Покошену траву і зібране листя ми складаємо в кінці городу. У нас там є частина ділянки, яка трохи заглиблена, і ми туди складаємо для того, щоб з часом там це все перетворилося на компост і трохи вирівняло той кусочок ділянки. Не знаю, скільки років нам доведеться складати там органіку, але маю надію, що колись там буде теж красиво, бо в самому кінці городу у нас протікає річка, вірніше, все, що від неї залишилось, це канал, і я хочу теж там колись облаштувати якусь симпатичну зону. От ми закінчили наші роботи сьогодні по догляду за газоном у нашому садку. Як ви бачите, газон пострижений, чистий, листя майже не видно. Можливо, це був останній покос в цьому році, але будемо дивитися по погоді і по тому, як буде відростати газон. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал.